Всім привіт із затуманених гір Італії. Завжди мріяла побачити отак хмару. І там, от в тому місці завжди вологість дуже велика. Дощі, в принципі, тут ніякої ролі не грають. Якщо для города, то не ждуть дощів, все поливають, навпаки дощ вже ж все портить. Ну, для грибів. Отам грибочки собираємо. Зверху отут собираємо грибочки. Отут дуже часто у нас приїжджають грибники, оставляють машину. Отут от участок, що я показую, там завжди є гриби. Чоловік куди туди не, коли туди не зайде, є гриби. Напевно, якщо б зараз зайшов, знайшов би. У дитини починаються канікули. Сьогодні у мене середа. І скоро ж Пасха. Спочатку день народження у моєї дитини вісімнадцятого. Підемо ввечері на піцу з однокласниками, з мамами. Може, ж свекруха прийде з свекром пізніше. І неділя. Неділя Пасха. В цьому году, в цьому році співпадає католицька з православною. А я вже розказувала, що італійці в ресторан йдуть. І, ну, не всі, хто вдома з сім'єю збирається, хто в ресторан. І от дев'ять років я тут, мої свекри в ресторан ніколи не ходили, хіба що там один раз на другий день в понеділок ми пішли, бо юбілей був. У свекрухи сімдесят років і в дитини рік. Теж розказувала в попередньому, як красиво свекруха запропонувала разом день народження дитини, який рік, і її, а потім передумувала десять разів. Ну таке. А що ви думаєте, це раз нова історія. Вже в цьому році вони вирішили, що вони йдуть в ресторан. Ви знаєте, я працювала в ресторані в Києві. І у великому ресторані, мог, мог, може хто знає, на Харківській був паб, ресторан, що там тільки не було. І на Пасху ніколи людей не було. Ніколи. В нас ми були відкриті, але то були якісь там випадки, може, під вечір там хтось просто пива випити. А у нас ресторан такий був, що і банкети були, і гарно поїсти можна було, але на Пасху людей там не було. З грошима, без грошей. На Пасху не було. І коли я сюди приїхала, мені було дивно, що на Різдво можуть йти.
А, і зарані треба замовляти, тому що забито. Просто забито. І в нас тут ресторан є місцевий, місце гарне, готовлять дуже добре. Ну і в цьому році вони вирішили, що вони йдуть в ресторан. Вчора ввечері дзвонить чоловік, а мені вчора днем позвонила моя Нателла, яка дев'ять років мене тому зустрічала, завозила на роботу. Вона тут годину їзди. Каже, ми хотіли, ну що ви там робите, як до чого, а можна до вас приїхати? Звісно, звісно, бо що я буду з ними робити? Вони там, в мене в чоловіка навіть із сестри чоловік, їм навіть нема про що поговорити. Батько все время розказує, що я ж не такий, да я такий, який я щедрий, який я хороший. І це таке, ну, завжди тихенько, спокійно проходять ті свята, мені воно якось аби ото бомби на голову не падали. Якось сприймаєш собі тихенько, рідні, далеко, що ти по телефону собі позвониш, поговориш, та й все. А в цьому році Нателла так каже, можна ми до вас приїдемо? Ну, звісно, що можна, я ж з удовольствием. А що там твій чоловік, ти ж поговори з ним. Та що мій чоловік? В мами ж завжди тут, ми нікуди не їдемо. А я кажу, Нателла дзвонила, ну, що приїде, що ми там м'ясо пожаримо, до картошки з грибами зроблю. А він такий раз, ну, мама сказала сьогодні, що в ресторан ми ж підемо, вже заказав. Кажу, ну то ти йди, а я буду вдома. Я не хочу ніяких ресторанів, я не бачила м'ясних алкашів, вибачте. І дитина, що там буде душитися робити. Це так, він буде ходити з усіма говорити, вони між собою там будуть шушукатися, обсуждати блюда, а я буду як дурочка з дитиною бігати. І мама, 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 і тільки дивитися на той інсулін і на той діабет. Я нікому не дзвонила, нічого не відміняю. А, Нателла обіцяла, що вони зранку приїдуть. Так мій чоловік з її чоловіком, італійцем, ми як до них приїжджаємо, їх не розірвати. Вони йдуть собак беруть, йдуть на вулицю, і вони постійно про щось розмовляють. А цього разу ми їздили, то ще й Еліо його звати, розказав, що він машинку стиральну е, полагодив сам, і часи поремонтував сам за три копійки. А, і все, і мій чоловік нове щось в ньому відкрив, тому що в мене чоловік такий, що теж все ремонтує. А, і якось так. А, звісно, ну, оце цей прикол, да, про чоловіків, про мужчин, да, ті, що До сорока трьох років якось от не то, що там мама всі проблеми вирішувала, а мама словечком підказувала, ще щось. Ну, у мене теж син росте, йому двадцять два года. Я не хочу, щоб моя невістка взагалі щось... Ну, не то, що я не хочу бути такою, щоб мій син мене слухав. Кажу, ти ж мене теж слухаєш до сина. Він каже, я з тобою можу поспорити. Якщо мені щось не подобається, я скажу. Ну, говорю, слава Богу. А, і він вчора ввечері дзвонив уже після цього всього, і такого мальчика, такого маленького включив, наче я сама все маю порішати, а він просто, от просто. Ну, нічого я не буду рішати. А якщо хоче, то хай йде. Тим паче, що в них тут прийнято, ну, це, звісно, сімейне якби свято. Але я хочу бути вдома і спокійно. У нас тут дрова ріжуть. Ждала, чекала, чекала, коли заглохнуть, не заглохають. Видно, бензопили хороші. Одна бензопила коштує хороша, італійська бензопила півтори тисячі євро. І до неї будуть і е, ці запчастини, і все. А оці китайські, то по триста євро одноразові. Ну, якось так, все всплила, все сплела разом. Сьогодні останній день, а, дитини канікули починаються. А, будуть в нас качелі емоційні із цукро, із цукрами, але нічого, будемо готуватися, якби вже літо скоро. Я взагалі б дітям е, не задавала вже б домашнє завдання, хоч в них домашнє завдання тільки по п'ятницям задають, вже б не задавала, вони вже їх не можуть. Подобалося, я англійської не знаю. Вісім років у школі вчила, вчила, але е, вивчення англійської мови, знання букв, як то все читати, мені дуже б допомогло в вивченні італійської мови. А я як сюди приїхала, мені попалась книжка з граматикою. І ви знаєте, там граматика була легша, ніж українська наша. А, але не про це. Знаєте, про що я подумала? Про те, що ми нарікаємо на те, щоб нас оточували люди, які милі серцю. От щоб не було поруч людей, які ми один одному не підходимо, не подобаємося. Ну, не так менталітет, як по розуму. Хтось більше знає, хтось менше. Той, хто знає більше, то їх тригерить, у тих, що по життю якби все мають методом тика і трошки не розуміють. А, навіть живучи в горах, я не змогла оточити себе людьми, які мене будуть розуміти, яких я буду розуміти, чиї язики не будуть ламати життя. Але, але поруч зі мною люди, язики яких приносять сварки в сім'ю, А, і вони цього не розуміють, вони думають, що це так в світі є, що всі говорять так, як говорять вони. <laughs> Так, але балачки однієї людини е, можуть розлучити чоловіка і жінку, і дітей посварити, а балачки іншого е, таке, як анекдот. Вибачайте за звук, звісно, не очень. І їду до малишки. І все одно я подумала про те, що от е, моя мама, тому що ти збоку на щось дивишся, ти ж все одно це е, видніше ж. От збоку ж завжди ж видніше, розумієте? І от якщо взяти мою маму, яке в неї було життя важке, в мене мама була дуже замечательним чоловіком, Ольга. Я дуже рада, що саме ця жінка, не то, що я там говорю зараз добре, тому що її вже немає, ні, тому що от саме ця жінка була моєю мамою, прекрасною, розумною. Це при тому, що вона в чотирнадцять років, в тринадцять років залишилась сиротою, без мами. Папа якби був, але в папи була інша сім'я. Папина сім'я звала її до себе. Вона не пішла, вона пішла до тітки. Але в шістнадцять років вже зробила собі паспорт і поїхала в Київ працювати. І от на її шляху були люди не дуже добрі, були люди, які е, дурили, дурили на гроші, навіть уже у віці сорок п'ять років. Її подруга на гроші кинула. Але таке, мама нікому до, якби должним не залишилась, і на тому спасибо. А, і все одно самі головні люди, які її оточували, були добрі, були хороші. Вона, в мене мама в двадцять чотири роки вийшла заміж, в неї була свекруха, яка реально розуміла, що в неї нема мами з папою, і вони її прийняли як дочку. Розумієте, вони її прийняли як дочку. Це дуже рідко, це феномен, це дуже рідко. І ці дві людини, свекр з свекрухою, були просто замечательні, як батьки. Вони їй замінили батьків. Ну, маму, звісно, ніхто не замінить, але ж все ж таки. Потім, коли вони одружувались з батьком, батько їй душі не чаяв, шнурки їй зав'язував на ногах. Ну, потім те, що сталося, сталося, сходив до сусідки холодильник поремонтувати, а там київлянка приїхала. І замутили вони з нею на сім довгих років. Я кажу, хто не вміє пригати в гречку, не пригайте. Треба пригати так, щоб було добре і нашим, і вашим, і всім на світі. І щоб ніхто про це ніколи не дізнався. І щоб в тебе, як це все закінчиться, щоб геть з пам'яті стерлися ото ті всі гречки, понімаєте? А, От це. Потім, ну, мама, коли приїхала в батькове село, то там теж зависники, заздреньки були, тому що мама свій бізнес відкрила на той час. А й дід у мене матьорий був, ще той бізнесмен. Ну, людей ніхто ніколи не обдурив і не обідив, це саме головне. Потім у батька сестра була, мама з нею теж дуже вони дружили, і ми дружимо, я зі своїми двоюрідними братами теж ми як рідні. І тітці вже сімдесят три роки, і ми созванюємося, і ми дружимо, і ми один одного розуміємо. І про маму вона в житті не сказала ніякого кривого слова. А, ну і потім другий мамин чоловік. Боже, я такої душі в душі ніколи не бачила, як вони разом жили. Там, не дай Бог, на Олічку криве слово сказати. Не дай Бог, хтось криве слово скаже, то получить. Е, да, в мене відчим, ну якби, подзаправитися любив. сто грам на день йому треба було. Але Вітюнчик випив, Вітюнчик спадки, спадки, Вітюнчик, не трогай нікого. Душа в душу вони прожили з мамою п'ятнадцять років, мій відчим. Я такого теж не бачила, це тільки в казочках можна таке розказати, як то кажуть. Ну і мама мала двох дочок. Мене і мою старшу сестру. Завжди казала, от як мені кінець прийде, хто ж біля неї, біля мене буде. Один раз казала Алла, другий раз казала Оксана. В ітогі були ми обі біля неї. Мамі як поставили е, діагноз саркома, а це рачиця, там її вже й не оперували, нічого. Я сестрі відразу сказала, що в нас є рік, щоб ще мама біля нас побула, в нас є рік. Я пішла з роботи, була вдома, і сестра ж вона по сутках працювала, то сестра мала зарплату, вона все оплачувала, хімію попитались робити. Але таке. Так що все одно е, люди мають бути різними біля нас. І в чому іще е, така фішка, що ти можеш своїх людей і не знайти. Ти можеш їх шукати, шукати, але ти можеш їх і не знайти, тих людей. Розумієте? От я приїхала сюди, да, я розповідаю, що от в мене такі в оточенні у моєї свекрухи лучша подруга, це журналіст, на неї кажуть. Як вона ще не отримала ні від кого, в нас би вже за таке А, що вони вигадують. Там кожну ситуацію, от щось два слова почули, все, вони вокруг вже отаку історію завіолірували, все зробили. Кажу, в нашій місності не треба йти в університети, тут уже всі професорами рождаються, я їм так і кажу. А, все одно я приїхала сюди, ну от чоловік, якби отак від мами трошки відірвався, то в нього такий свій код мужський, в нього хороший. Ну, трошки намагався мною маніпулювати. А що ж ти мною будеш маніпулювати? Мною? Котику. Здурів чи що? І в мене є Моніка. У мене є Моніка, моя руминка, подруга. Ну, нас зв'язує те, що в нас от між меншими дітьми чотири місяці різниці. Потім в неї є старші діти. Я взагалі дивуюсь, що вони мене сприймають, вони мене люблять. Тому що там от дівчинка, вона така, що в неї нема місних подруг, їй не подобається, коли хтось про когось говорить і обсуждає. А ми вже приїхали і біжимо до дитини. Так що ви придивіться до свого оточення і виділіть тих людей, які дійсно вам імпонують, і просто не звертайте уваги на тих, з ким ви не в союзі. Тому що це нормально, це нормально, що були і такі, і такі. Напевно, щоб ми цінили і порівнювали. Так що мені обідно по початку стало, що є поруч людина, і тим паче в моєї дитини виявили цукровий діабет дев'ять місяців тому. І я ще не очікувала, що свекруха отак до мене повернеться юлою, а потім буде казати, що ти до мене так от, отак от ніяк. Ну, як є, так є. Я до останнього не вірила, що вони такі, але чим больніша в тебе точка, тим більше туди будуть тобі тикати в те місце. Так що завіуліруйте ту точку больну свою, щоб вам туди не тикали. І ніяка ситуація не змінить людину, ще зробить хужою. Те, як в мене в дитини цукровий діабет виявили, не сестра, не мама, отакого не знайшли ні слова, не проявили себе, нічого. А як з тобою говорити? Ну, дійсно, як зі мною говорити? Я ж в год собаки родилась, то як зі мною говорити? Але чому ж Моніка знаходить в собі сили, знаходить в собі любові до цієї дитини, в першу чергу любов до моєї дитини у Моніки. Тому що в мене дитина, навіть коли до неї приходила, то не так до Франчески приходила, до подружки, до ровесниці, як до Моніки вона приходила. То чому ж Моніка знайшла, і не мій характер їй не інтересен, нічого, вона знайшла підход до дитини. Якось так. І те, що я тут, в Італії, ніхто на блюдечку нічого не піднесе. От якщо ви наважитесь переїхати навіть з одного міста в Україні в інше місце. От подивіться, скільки людей втратили будинки, переїжджають в інші місця і теж там не знаходять спільної мови. То, а це інша країна. І от на мене тут ніхто не подивився, що там сестра далеко, папи, мами нема. Ніхто на блюдечку нічого не приніс. Ну, от що з чоловіком там постаралися, те зробили. Не чекайте, не чекайте, що вам хтось от піднесе, що будете сидіти. От навіть от що я хотіла сказати, навіть якщо йти заміж за іностранця, і якщо нема дітей і нема реальної причини сидіти вдома, то шукайте собі роботу. Навіть якийсь підробіток, навіть на десять-двадцять євро, шукайте собі чим зайнятись. От я дивлюся те подружжя, яке одружилися, і вона бігає там, працює, вона себе вільною, незалежною відчуває, вдвох працюють, і все в них окей. Тому що, ну, італійці не так. Я от дивилася французи, то там от вони хочуть поровну працювати, особливо якщо в місті, не знаю. Ну, італійці то не так. Італійці от в нашій зоні, да, Базиліката, вони ще такі античі, і вони хочуть, щоб от вдома була хазяйка. Що якщо чоловік працює, то щоб він прийшов додому, вдома було тепло, уютно, їсточки зварено, щоб його пожаліли, нагріли і все остальне. А тебе хто пожаліє і нагріє, це вже твої проблеми. Так що, кому треба водійське посвідчення, кому треба машина, ще щось, робіть, робіть, тому що ніхто нічого не преподнесе. Помогти поможуть. І от, що я говорила, в мене от остання точка, щоб було от все, мені потрібна машина, ну і дитина в перший клас пішла, треба було її більше вже десь возити. З Дніпра у нас в районі є біженка з Дніпра, так, вони от, вона виїх, виїжджала, як тільки все почалося, і вони досі тут, вони досі тут, вони не повернулися. Значить, мама, дві дочки і внучка. Вона через рік придбала машину, тому що вона не може без машини. Вона в Україні їздила на машині. І тут теж в нас, навіть якщо ти в містечку, то зверху донизу бігти, ще кудись. І вона взяла машину, і я вирішила, от знаєте, оце чувство якби заздрісті, він є в усіх, але воно має проявлятися для тебе в плюс, а не в мінус тебе з'їдати. Мені проявилося в плюс, що ну що це таке, ну Оксана, ну Лена змогла, а ти що не зможеш, а ну давай. І все, і, і я зробила. Так що всім благ, надійтеся лише на себе і будьте сильними всередині. Всередині має бути сильний стержень, щоб побачити Людей, які вас люблять, щоб побачити людей, з якими ви не імпонуєте. Ну і що? Ну хай моя свекруха там зі своєю дочкою, хай вони так і будуть. У мене є Моніка. Я маю сконцентруватися не на них, а я маю сконцентруватися на подрузі. Да, вона руминка, я українка, різні сім'ї, наші свекрухи е, раніше так взагалі що складали. Кажу, Моніка, нас сто відсотків ще й хотіли посварити, але в них ніколи не вдалося. Да, були якісь недомовки, да, їй може в мені щось не подобається, мені може в ній щось десь не подобається, тому що я сильніша. Я сильніша, я показала їй той басейн, щоб вона мені все б мала це все показати. Я сильніша. Вона від мене щось черпає, я від неї щось черпаю. Вона хліб класний пече. Як я можу обіжатись на людину, яка пече хліб і мені його дає? Ну, в мене обмін, я завжди щось заношу. Вона оце. Так що цініть один одного і реально сконцентруйтеся на тих людях, які вам роблять добро, і шукайте плюси. Мінуси є завжди, але плюси, якщо є плюси, перевагайте тими плюсами мінуси. Ті людей, люди, які вам не імпонують, не концентруйтеся на них, не давайте їм свою енергію, закрийте і все. Я якось фільм дивилася, і там от хлопчик, щоб загородитися від дорослих, він уявляв, що між ними стекло. Все, стекло, я тебе не чую, між нами стекло, я тебе не чую. Ну, стінку не поставиш, стінка це сильно грубо і видно, а стекло не видно. І хай б'ються лобом об те стекло.